На допомогу лелекам. Послуга, за якою породіллі зможуть отримати свідоцтво про народження дитини безпосередньо у пологовому будинку, віднині з'явилася і у Калуші.
Міністерство юстиції України запроваджує новий сервіс щодо вручення свідоцтв про народження дітей в пологових будинках. Така послуга вже надається відділом державної реєстрації актів цивільного стану Івано-Франківського міського управління юстиції. І ось черга дійшла і до нас. З сьогоднішнього дня в місті Калуші в пологовому будинку можна подати заяву про прийом документів і реєстрацію народження дитинки. Для цього необхідно мати паспорти батьків, свідоцтво про їх одруження, якщо батьки одружені, або якщо батьки не знах... не перебувають в шлюбі, необхідно, щоб і батько дитини підійшов, також написав заяву про визнання батьківства. Свідоцтво про народження буде отримувати мама або тато за бажанням зразу ж в пологовому будинку.
Очільники міського та районного ДРАЦСів вручили свідоцтво про народження дитини батькам чотирьох хлопчиків.
Вітаю вас з народженням синочка, щоб ріс вам здоровий, на радість батькам, дідусям, бабусям, на радість нашій державі. Прошу, прийміть свідоцтво про народження. Це є ваші документи, паспорти, свідоцтво про шлюб. Потім вам необхідно піти в сільську раду, щоб зареєструвати дитинку і одержати довідки, які необхідні для одержання допомоги. Прошу.
Новоспечені батьки нововведення оцінили позитивно.
Чи зручніше йти в сільську раду, чи тут зручніше на місці отримувати?
Тут зручніше зразу на місці отримати.
Зручність цієї послуги. Чи зручно вам тут отримати свідоцтво, чи, можливо, вам зручніше би було під'їхати у сам ЗАГС?
Та ні, тут.
А чому?
Та як?
В сільську раду. Чи, можливо, в сільську раду зручніше було?
Я знаю. Та краще тут, аби зразу було.
Працівники міського та районного ДРАЦСів чотири дні на тиждень проводитимуть по дві години у пологовому будинку.
Приймати документи ми будемо щодня, крім суботи, неділі і понеділка, тому що ці дні є вихідними у відділі ДРАЦСу. Субота є урочиста реєстрація шлюбу, в зв'язку з цим ми не зможемо бути. Всі остальні дні, графік роботи нашої з пів дев'ятої години і на протязі двох годин ми будемо готові приймати документи. Вручення документів буде проводитися на слідуючий раз.
Інформування жінок про нову послугу відбуватиметься ще до пологів, щоб майбутні мами встигли обрати новонародженим імена та вирішити, хочуть вони скористатися новим сервісом чи ні.
Процедура інформування буде починатися з жіночої консультації.
Консультація жінка, яка буде ставати на обліку, вона відвідує консультацію не один раз. Їй буде інформовано, що така послуга надається, і щоб вони були готові назвати дитинку зразу і готові, і щоб заповнити, щоб вони мали при собі документи, вони будуть готові до цього, тобто як вони будуть поступати на роди, вони будуть зразу з готовими документами заповнювати заяви, і така послуга буде надаватися. Але буде залишатися і така послуга на відтермінування, тобто хто не схоче, то може зробити так, як колись.